Всім привіт, рибаки! Сьогодні будемо шукати білу рибу в проводку. І ми йдемо зараз по таким моїм древнім місцям річки Уж. Я вже тут не ходив дуже давно. Останній раз я тут плавав, но щука не клювала. І сьогодні вирішив приїхати в ці камні, пошукати білу рибу в проводку. І також хочу закинути декілька, точніше одну махову вудку по дну. У мене є храбак, хочу подивитися, що буде. Така, бачу, маленька проблемка з берегом, він обривистий, воно і не дивно. Тому що а, є у нас глибина під ногами. Якось постараємось десь зараз собі тут витопкати місце. І будемо десь так от закидати сюди на течію. Тут іде течія, якраз кам'яна яма. Я думаю, цікаво буде посидіти в цих ложбинах половити. Плюс зараз води мало, я так от стою, дивлюсь, то це означає, що кльов буде інтенсивний. Да, тут дуже обривистий берег. Місце дуже класне, але берег дуже обривистий, дуже важко тут закріпитись буде. Зараз щось придумаємо. О, тут вже буде пом'ягче берег. Я думаю, тут і станемо, якраз штатив виставимо, якраз я бачу в камінні блистить риба, якась риба ганяє. Хижака не видно, хижак стоїть, хижак пасивний. Воно і не дивно, тому що стоїть сонячна погода, ясно, жарко, насправді. По цій причині я не є, не є фанатом зараз стояти десь на сонці, тому що жаришся. Хоча на мотоциклі я сюди добирався, то їхати такого, ну, холодновато буде. Тут бачу, косяки білої риби ганяють. Зараз ми в це листя закинемо. Я спочатку і не помітив, але бачу, ось тут навіть хтось і ловив. Видно, люди ловили, коли, коли було більше води, це була більш така весняна тема. Розумний хід конем, я скажу. Знаєте чому? Тому що течія тут слаба в цьому місці, там сильна, тут слаба, ложбіна кам'яна. Махово закидаєш під це дерево, і тут може навіть влітати карась, лящ, якщо він тут є. Ну, біля цього каміння риба в будь-якому випадку покручується. Спінінга не брав сьогодні з собою принципово, не хотів я а, хижака ловити, хочу чисто половити таку от мирну рибу. Даже не хочу сидіти зараз десь у ліліях ждати карася. Хочеться якогось такого інтенсивного кльову на поплавок. На болотах я вже був, тепер вирішив поїхати ось на верховодочку. У цьому місці собі взяв фанатик, плітка кулемет. Зараз трошки змішаємо, у мене там макуха є, макухи мало. Зараз змішаємо плітку кулемета.
Запах такий цікавий. Чим це так воняє? воняє? Даже не можу згадати, що це за запах такий. Зараз дамо трошки підкорма. Розбухаємо. Берег тут непоганий, в принципі, жити можна. Да, тут, звісно, падать би не хотілося. Дуже такий обривистий берег на цій річці уж. Ах, багато на нашій води взяв. Нічого, зараз змішаємо з макухою, воно розбухне. Ще підсиплемо зараз. Такий прям запах, фу, дуже штирить так, що я не знаю. От і все, змішали зараз. Таке, бачите, воно таке чорне. Ну, прикольний запах такий, як якась м'ята, чи, чи якесь щось таке, якесь щось типу цієї формули. І наша макуха тут лежить ось. Просто змішаємо, щоб було трошки більше прикорму і він був поярче такий. Як вона пахне. Давайте, мабуть, друзі, зараз закинемо пару шариків для верховодки, хай вона припливає, поки ми будемо виставляти штатива. Поки ми це все будемо робити, визначимося, махова піде до нас в праву сторону, верховодка буде клювати прямо по центру, тому що в мене є можливість зараз там знизу стати і полоскати руки. Тут будемо верховодку ловити. Так, зараз <clears throat> закормимо обільно, щоб вона тут покручувалася. Ну і закинемо пару шариків. По дну, я думаю, лишніми вони теж не будуть. Може, вдасться зловити якусь плітку. Плітку будемо ловити там напроти дерева. Зараз поставимо опариша і поставимо хробака. Подивимось, що там у нас живе понизу цього кам'яного дна. Може, десь якийсь навіть карась клюне. І зараз почнемо закидати вудку проводку. Я вудку проводку кину другу, тому що я зараз знаю, що як я закину проводку, зараз буде мірова. Я бачу, верховодка тут і якась така ще біла риба, чи краснопірка, чи плітка, вони тут ганяють. А, виставимо. Бачите, що там робиться нижче нас, падає з листя з дерев. Вони просто сходять з ума. Плюс тепленько, так рибка, рибка ганяє. От і все.
По дну клюнула верховодка, друга зійшла, а цю я більше витягнув. Так гарно ще ж повело як. Я думав, щось побільше буде. Це клюнула у нас, оказується, верховодка по дну. Вудка в проводку буде достатньо проста. Один гачок, дві такі дробинки по нуль сімдесят п'ять грама. Флегманський, по-моєму, поплавець, якщо я не помиляюсь. Вроді флегман. Двоєчка нагрузка і гачочок троєчка для білої риби. І оснастимо ми зараз цю всю історію, я думаю, двома опаришами почнемо, щоб зразу відсікнути оцю всю дрібноту. Ну, така плотненько клюнула в деревах. Гарна, гарна верховодка взяла. Така ложбінка йде, це вона на ній, на ній і непогано клює.
Ого, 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 яка ти диви. Прям осінній трофей почав брати. Така. Словить можна спокійно. Тут саме звуження в цьому місці, де там камні, і вона тут саме в цій ямі збилася, я ще прикормом її в придачу збив. То вона тут точно є. Ух. Ух, оце, друзі, щось було хороше. Це була не верховодка. Я думаю, це була плітка. Даже по покльовці видно, що це була не верховодка. Видно, взяла плітка на бровці. Це то красноперка, я зразу бачив, навіть у воді, як вона чинить супротив, невеличка красноперка взяла. А там іменно ось така бровка ось тут в цьому місці йде. А це щось таке, ну більше долоні я бачу, така була рибіна. Даже важко сказати, що тут було. Ого, красноперка клюнула знову. Хороша красноперка. От на бровочку я закидаю, на бровці бачу рибі більше стоїть, ніж на ямці. Вона, видно, зараз виходить з ямки на бровочку гріться, заодно вона і трошки кормиться. О, є щось непогане. Що це таке взяло? Друзі, це велика верховодка взяла. Ого, знов така сама. Оце гарнюща верховодка клює. Така упала в воду, гарна, капець. Ух, знов хороша. Ого, які є. Хороші верховодки беруть.
Знов хороша, йо-моє, що робиться. О, це тут її збилось на цій ямі, невеличкій цих камнях. Це прям, ну, весною така рідко даже клює. Щоб попасть на кльов саме такою весною, це треба їздити, я не знаю скільки. Оце верховодище клюнуло. Трофей дня. Ну це, друзі, прям кошмар, яка верховодка клює. Це велика верховодка вважається для нашої річки. Тут буває ще осінню в листопаді ще більше клює. Бачите, осінь вона вносить свої корективи в ловлі такої риби. Ух! Що це таке було? Диви, як загнуло. Яка рибина була гарна, така покльовка була, притопила, так і тримала. Це все клює крупняк так. Так, поставимо зараз на крупняка. А, це трошки опариша позачіплюємо. І закинемо туди, де крупняк зійшов. Що це за горе таке? Знов зійшов крупняк. Та не можна, бачите, воно засікає, воно хапає, як тут її, видно, і багато стоїть. О, це краснопірочка взяла. Невеличка. Бачите, друзі, що робиться, що робить плітка кулемет. Дійсно, біла риба в цих місцях бере непогано. І враховуючи цю ширину річки, то я скажу, що отаку рибу ловити приємно. Да, це може там комусь не коропа, но якщо брати от верховодку, брати краснопірку, таку білу рибу в проводку, яку можна приїхати на річку половити, то ці місця дійсно непогані. Тобто зараз на бровці бере непогана риба. Там з ладоню краснопірки клюють, майже з ладоню верховодки беруть. Непоганий варіант прийти просто, знаєте, посидіти там декілька годин, собі якусь тараньку наловити, якщо вже ж ви її їсте. Плюс побачити кльов, плюс гарна річка, така ось я стою, да, така ось золота осінь.
Щуку ми завжди вспіємо половити. Ще на щуку у нас грудень, січень, лютий, там і березень початок. Тобто ми це завжди вспіємо половити. А от коли така от осінь, у мене такого досвіду ще немає, що я ловлю, от сижу там в проводку на поплавок. Тому що ця ловля сама по собі цікава, унікальна. І зараз е, саме ідеальна погода, риба поверху плаває, гріється і, а вже ж жирує перед е, холодами, тому що через місяць у нас на Поліссі вже погода, я думаю, кардинально зміниться. Ну, буде чудо, якщо ще буде стояти така двадцятип'ятиградусна температура, як була в тому році. Ну, а ми продовжуємо ловлю, тому що зараз, в принципі, клює непогано. Ось ця риба, за якою я сьогодні приїхав. Королівська верховодка. Гарно, гарно клює, гарно на бровці тут клює. Так, давай далеко кидай навіть не надо. Річка сама по собі не широка, піщане дно, і вона тут оце саме тут і тако стоїть в цьому місці. Ух, яка покльовка, ух, які покльовки, ух, які покльовки, ух, які покльовки. Капець просто, я таких покльовок давно не бачив. Це не весна, друзі, це не весна, коли вона не знає, що вона хоче. Це осінь. І вона... О, знову хороша була. Да що це таке? Аж блиснуло так, що... Офігеть мене. Уху-ху-ху-ху, це верховодище клюнув. Трофей дня. Дивіться, яка верховодка. Ого, яка. Ну це прям уже я не знаю.
Друзі, в цьому році таких я рідко ловив. Це вже майже чехонь скоро буде. Дивіться, яка здорова верховодка взяла. Ну це прям трофей ще. Ну це крупно, воно навіть відчувалося, що як ти тягнеш, то щось тягнеш, ну, більше, ну, таке з долоню. Ну, бачите, моя теорія підтверджується, що на осінь біла риба, така як верховодка, краснопірка, яка зимою не клює. Ну, відносно, да, вона то клює, але не так, як плітка, то перед зимою вони жирувати будуть, і це ще не останній день, коли вона така буде клювати. Да, друзі. Я ось на повторі глянув, яка там рибіна. Ще я навіть не вірю, що така верховодка на нашій річці буває. А мені бувало, діди казали, що буває ще більше клює. Бувало, казали, отака клює, но на яйця мурах. І це буває або жовтень, або листопад вона така клює. Я вам скажу чесно, воно навіть по покльовці видно, що то нормальна рибина, вона зразу пливе за течією або топить на дно поплавок. О, єсть. Щось знову хороше взяло. Це взяла у нас теж гар... гарна красноперка взяла. Її теж не беремо. Хай живе. Почала щось брати красноперка, верховодка затихла. Затихла трошки. Ух, щось хороше. <gasps> Яка була верховодка. <laughs> Капець просто. Яка красноперка клює гарно. Під вечір. Пливе хай. Хай пливе.
Ох, єсть. Верховодка гарна. Ну, це гарна верховодка клюнула. Єсть. Верховодка. Оце так тягне, непогано тягне, кстати. Оце гарна верховодка. Ну що, друзі, будемо на цій верховодці закінчувати нашу сьогоднішню вилазку, проводку. Зараз підведемо підсумки, подивимося, що ми тут нашморгали. Я приблизно десь сижу з годину, дивіться, я трошки тарані наловив і видно, що попадали такі, ну, гарні, непогані трофейні, можна сказати, верховодки. Також бачу, тут трошки хтось на ніч сидить, але я цей пакетик заберу дома, спалю, щоб він тут не валявся. Сиділи ми ось в такому чудесному місці, сонце вже потрошку заходить за обрій. І я думаю, будемо закінчувати сьогоднішню нашу риболовлю. Я вже так наловився, такі покльовки, такі сходи, краснопірки гарні клюють. Одним словом, осінь – це гарна пора для того, щоб виїхати десь на вузьку річку, взяти з собою вудку в проводку і просто посидіти в товщі води, пошукати якусь там білу рибу. Буде це краснопірка, буде це верховодка, а може навіть і плітка, різниці особливої немає. Єдине, що потрібно знати, це треба зробити гарну, якісну прикормку. В нашому випадку це була плітка, кулемет плюс макуха. І там трошки було хліба. Закормити гарну перспективну точку, тому що ми на цій точці ось стали. Дійсно, вона хитра, бровка, вхід в таку ложбину, і в цій ложбині на бровці брала гарна верховодка, гарна краснопірка. Я думаю, якби ми тут попали, коли є на річці якийсь жор або навіть було більше води, всі шанси зловити тут плітку також би були. Але треба розуміти, що води мало. Я думаю, тут браконьєри теж тусуються, і плітка, вона просто, коли вода падає, вона просто пішла на яму. Тому, друзі, напишіть свою думку в коментарях, поставте цьому відео лайк, ну і чекайте наступні випуски по мирній рибі на каналі Рибак з України. Всім до зустрічі!